Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий прозорий, як роса.
До неї лине в ці хвилини в нім слава Господу Христу, що народився як людина всю ніч воістину святу.
Різдво – це час, коли ми об'єднуємося, щоб поділитися радістю та теплом. Дорогі колеги, учні та батьки, напередодні різдвяно-новорічних свят засилаю вам сердечні вітання та найщиріші побажання. Миру, злагоди, здоров'я, добра та невичерпного натхнення. Нехай зірка Різдва освітить нам шлях до нових звершень, зігріє кожного, особливо тих, хто зараз на фронті боронить Україну від ворога і вселить віру в перемогу світла над темрявою і миру над війною. Хай кожен день Нового року буде наповнений успіхами, новими знаннями та добрими справами. Нехай Тернопільський академічний ліцей "Українська гімназія імені Івана Франка продовжує бути осередком знань, духовного поступу, реалізації успішних проєктів, міцною та дружньою родиною, де панує атмосфера взаєморозуміння та підтримки. З Різдвом Христовим та Новим роком! Ти чуєш колядку з далеких доріг, там аж до колін нам торкається сніг, там мама і тато заносить дідух, в печі рум'яниться найперший пампух, і ми ще маленькі залазим під стіл, сміємося гучно, аж трясеться віл, і ангели чудяться, спить немовля. Христос народився, співає земля.
Тихо приходить Різдво, щастя торкнеться воно, у яслах на сіні сміхається Бог, Христос народився, славімо Його.
У хаті так затишно, тепло усім, дитинство і спокій наповнюють дім. Минають роки на столі теж куття, і часом, здається, минає життя. Та ось знову діти залазять під стіл, щебечуть, сміються і трясеться віл. І ангели чудяться все, як колись, ти тільки уважно до них придивись.
Тихо приходить Різдво, щастя торкнеться воно, У яслах на сіні всміхається Бог, Христос народився, славімо Його. Відчуй своїм серцем, приходить Різдво, і щастям торкається справжнім воно. З дитинства майбутнє колядки летять, Христос народився, веселих вам свят. Тихо приходить Різдво, щастям торкнеться воно, у яслах на сіні всміхається Бог, Христос народився, славімо Його. Відчуй своїм серцем, приходить Різдво, і щастям торкається справжнє воно. З дитинства майбутнє колядки летять, Христос народився, веселих вам свят.